Сиджу тут, і ніби щось неземне торкається мого серця, невидимі крила спокою обіймають мою душу, ніби хтось рідний, але ще незнайомий, йде до мене крізь тишу, крізь мить, крізь долю. Альтанка бажань — це не просто місце, це зустріч зі своєю мрією, зі своєю людиною. І я знаю, коли моє серце промовить, він почує. Тут не просто загадують бажання, тут Всесвіт слухає, а кожна думка стає ниточкою, що веде до дива. І поки вітер грається у гіллі, я подумки промовляю свою молитву. Боже, збережи всіх, кого люблю, дай мені сили бути добром у цьому світі, навчи бачити серцем, і якщо можеш, нагадай мені хоча б пошепки, що я не одна, бо ти тут, ти поруч.